У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, після відкриття німецькими фізиками Отто Гана та Фріца Штрасмана явища розщеплення атомного ядра урану, нацистська Німеччина побачила можливість створення нової руйнівної зброї. Ця революційна наукова подія змінила хід історії, відкривши шлях до використання атомної енергії не тільки в мирних цілях, а й для створення руйнівних військових технологій. Теоретично, ядерна реакція могла забезпечити величезну енергію, яка перевершувала всі тодішні види озброєння – від артилерійських снарядів до авіаційних бомб. Але шлях до створення атомної бомби виявився значно складнішим, ніж це спершу здавалося навіть найкращим умам того часу. На початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецький фізик Пауль Хартек, усвідомлюючи величезний потенціал нових відкриттів у галузі ядерної фізики, вирішив звернутися до військового командування Третього рейху. У своїй записці він наголосив, що розробка ядерних технологій може стати ключовим фактором у зміцненні військової могутності Німеччини. Цей лист спонукав командування негайно звернути увагу на ядерні дослідження. В результаті армія почала фінансувати роботи у цьому напрямку, що призвело до запуску проєкту «Уран». Проєкт очолив військовий фізик Курт Дібнер, який разом із командою провідних учених розпочав працювати над революційними ідеями. До складу цієї команди увійшли такі знані науковці, як Вернер Гейзенберг, один із найвидатніших теоретиків фізики двадцятого століття, Карл фон Вайцзеккер, відомий своїми роботами з астрофізики, та Отто Ган, який відкрив явище ядерного розщеплення. Основним завданням учених стало визначення можливості використання ланцюгової ядерної реакції для створення вибухового пристрою. Одним із головних викликів цього проекту була необхідність отримання значної кількості збагаченого урану або плутонію, ізотопів, здатних підтримувати ланцюгову реакцію. До того ж виникала потреба у створенні ядерного реактора, який міг би слугувати експериментальною платформою для досліджень і виробництва цих матеріалів. Уже на початковому етапі роботи вчені зрозуміли, що реалізація проекту вимагатиме значних технічних і фінансових ресурсів. Одним із найважливіших етапів стало створення прототипу ядерного реактора, який у документах того часу називався «Уранова машина». Цей перший реактор, збудований у Лейпцигу, складався з ста сорока кілограмів важкої води та п'ятисот сімдесяти двох кілограмів уранового порошку. Його конструкція передбачала підтримання самопідтримуваної ланцюгової реакції, яка мала б продемонструвати можливість виділення енергії через ядерне розщеплення. Однак під час чергових тестів у тисяча дев'ятсот сорок другому році реактор зазнав катастрофічної аварії.
Унаслідок технічної помилки до активної зони установки потрапило повітря, що призвело до займання уранового порошку. Швидкий нагрів викликав вибух, який зруйнував експериментальну установку. Це стало великим ударом по всьому проекту. Пожежу було важко загасити через високу температуру та радіоактивність урану, і значну частину обладнання було втрачено. Хоча вчені, які працювали на об'єкті, залишилися живими, інцидент став першим у світі прикладом того, наскільки небезпечною може бути робота з ядерними матеріалами. Паралельно з розробкою реактора вчені намагалися вирішити проблему розділення ізотопів урану, необхідного для створення ядерної бомби. Для цього потрібно було створити складну технологію центрифуг, але німецькі інженери не змогли вдосконалити її до рівня, необхідного для серійного виробництва. До того ж, виробництво важкої води, ключового компонента для роботи реактора, було залежним від заводу в Норвегії. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році союзні диверсанти зруйнували цей завод, що значно сповільнило темпи робіт. Попри всі зусилля, керівництво Третього рейху, зокрема Гітлер і його генерали, дійшли висновку, що створення ядерної зброї вимагатиме занадто багато часу і ресурсів. Замість цього вони зосередили свої зусилля на інших проектах, таких як розробка ракетної зброї, яка мала більш очевидну тактичну перевагу у війні. Остання спроба створити робочий ядерний реактор була здійснена в Гайгерлох, де науковці побудували нову установку у підземному комплексі. Реактор складався з уранових кубів загальною масою понад одна ціла п'ять десятих тонни та важкої води. Проте через недоліки конструкції установка не змогла досягти критичної маси. У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американські війська захопили цей об'єкт у межах операції «Скріпка», забравши залишки реактора разом із провідними німецькими вченими. Хоча німецька ядерна програма не досягла своєї мети, вона дала потужний поштовх для подальшого розвитку ядерної фізики. Багато вчених, які брали участь у цих дослідженнях, продовжили свою наукову діяльність у мирних цілях. Водночас історія проекту стала важливим уроком, який продемонстрував небезпеку ядерних технологій і необхідність дотримання суворих стандартів безпеки. Німецька ядерна програма залишила суперечливий спадок. З одного боку, це був перший масштабний проект дослідження ядерної енергії. З іншого, він виявився провалом через технічні недоліки та стратегічні прорахунки керівництва. Але його значення для історії науки і техніки є незаперечним. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь та донатьте на З С У.